Із постраждалої внаслідок повені Західної України повернулася перша четвірка бердичівських рятувальників. Починаючи з двадцять восьмого липня у складі зведеного загону ем ен есників Житомирщини, працівники ес де пе че дев'ять брали участь у ліквідації наслідків стихійного лиха в Чернівецькій області. Два тижні вони допомагали мешканцям села Берегомет та прилеглих сіл. Від житлових будинків вода на той час вже відступила, розповідають рятувальники. Викачували її з колодязів та льохів. Значну шкоду нанесла повінь городам, води там було по коліна.
Ми такої води е, великої не застали. Ми приїхали, вона вже спала. Ну, просто що вона за собою залишила там багато слідів. Людям горя багато принесла. Хворіли діти. Вони там пили, п'ють воду сиру і боліє температура там, тошнить. Забирали до лікарні.
А що, а що, а що найважче було в вашій роботі? От з якими труднощами ви стикались при роботі?
Саме найважче, графік роботи тяжкий був. Шість ранку підйом і до, до пізнього вечора ми працювали.
Мешкали рятувальники у селищній лікарні за сім кілометрів від Берегомета. Про умови проживання вони воліють не говорити. Переночувати було де і те добре. Пайків, що видавали дорослим чоловікам, які зранку до пізнього вечора були на роботі, не вистачало. Харчувалися у місцевого населення, милися також.
Люди дуже, дуже приємні, понімали, хоча в них було і горе, але вони понімали нас і понімали свою обстановку і нашу обстановку. Що як, як, як ми теж так самі люди, хоча ну, як і- іногородні, але якось ми знаходили общу мову з ними. І насчет і поїсти, і насчет помитися, ну, чисто чоловічські условия.
Чернівецька область найбільше постраждала від повені, що сталася на заході України наприкінці липня. Сьогодні там працює чергова зміна бердичівських ем ен есників.